Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас на своєму каналі Квіткова хата та інше. Хочу вам показати свою орхідею, таку гігантську, такого слона з такою дуже гарною кореневою системою. І хочу вам також показати її листки. Як ви бачите, вже на камері піддаються отакі жовті листки. Ну і що я хочу сказати про цю орхідейку? Може, я би не зауважила те, що ця орхідейка квітне жовтим і також має колір світло-жовтий листя. Бо я от зняла також ще одні орхідейки, які мають світло-жовті отакі листочки. І це ще пов'язано з тим, що орхідейка квітне жовтим і листки мають трошки жовтизни отакої на листках. Але одне, що мені не подобається у цих листках, що вони починають діставати отакі плямки по листю. Це мені не подобається. І сьогодні я вам покажу, як я справляюся от з такими плямами, які є на листках. Це орхідейці бракує мікроелементів, і орхідейка має отакі плямки. І у своїй аптечці, от у мене є у баночку, я собі перелила, я собі купила хелатин хвоя. Це є отакий рідкий препарат. І мені дуже подобається цей препарат. Я не так часто ним користуюся, але бувають моменти такі, що я беру баночку цю в руки і використовую його. Тут у цьому добриві є дуже багато хелатів, дуже багато поживних речовин для листків. Хелатин хвоя містить дуже багато мікроелементів у формі хелатів. Сьогодні я хочу вам показати, як я буду працювати з цим от таким рідким хелатин хвоя.
Я перелила собі просто в баночку, бо тому що я вставлю фотографію, який був хелатин хвоя, і покажу вам, який я брала, бо от у пачечці він був отакий рідкий. І я перелила його собі в баночку, закрила, і він в мене зберігається в тумбочці в темному місці. Я собі вже приготувала водичку. Я взяла, у мене тут є 50 грам води. І я зараз з баночки наберу собі 0,5 мл цього розчину. От я набрала, я увожу у водичку. І получився отакий жовтого кольору чайочок. І зараз я буду протирати листки. Я беру ватний диск і буду протирати. Отак я починаю протирати зверху листки і протираю знизу. Цим препаратом, коли я протираю отак листки, листки збільшуються хлорофілітом. Вони починають краще і дихати, і засвоюються краще все у листках. Цю орхідейку я вже протираю другий раз. Вона була ще більше жовтіша. І вона, бачу, стає все чим раз більше зеленіє. Вона збагачується хелатами, які має хелатин хвоя. Ну, бо тут дуже багато, дуже багато є таких мікроелементів, які потрібно для того, щоб листя були гарні, зелені. От я це все гарно протираю. Передні листки мали дуже-дуже таку плямистість. Навіть місцями отак я роблю, то навіть видно, що вони дуже сильно були отак покрилися отакими плямами. Це я тільки роблю тим орхідеям, які мають отаку плямистість на листках, які починають діставати отакі плями. Ця орхідейка має квітоносик, уже мені видала. Оцим утиранням хелатину у листя орхідейка збагатиться поживними речовинами, хелатами, які містить хелатин.
Рослини, які мають отакі пожовтіння, також добре і ялинки оприскувати, бо я і оприскую і ялинки, бо в мене є і хвойні. І якщо я бачу, що починає опадати, отак ялинка починає жовтіти, починає ставати коричнева, я тоді беру хелатин хвоя і починаю оприскувати ялинку. Також, якщо орхідея відноситься до, також вона дуже є така панянка, що вона любить кислотність, вона так як відноситься також до хвойних, я її теж протираю листя. І листки стають гарні, зелені. Зразу, навіть після того, коли я протерла листки, я хочу вам сказати, що відразу замітно результат по листках. Вони стають більше насичено зеленого кольору. Рослинка листями починає відновлюватися. Ця панянка у мене така масивна, вона жовта. Вона цього року щось у мене забастувала. Не схотіла, вона переважно видає квітоносик мені навесні, а от вона мені цього року аж кинула квітонос восени. От вона ростить квітоносик. От такий квітоносик грубий у неї. Вона стоїть у мене на підвіконні. Трошки сонечко її, так як шийку, трошки вона засмагла, загорала, має загар. І от я її шийку трошки протру. Подобається мені просто дуже, мені подобається оцей препарат. Просто після цієї такої цього протирання орхідея і листками зміцнюється, і листя стають гарні такі. Ну, протираєш, і орхідея на очах вона стає зеленіти, оживати, жвава стає така, весела орхідейка стає, не така, як вона сумна, сумна така і плямиста. Просто дуже гарно цей препарат про себе відкликається. Також у мене є дві орхідеї. На столі стоять, вони дві однакові. Я їх пересаджувала разом з вами, ці орхідейки.
Це є жовтий леопард, дві орхідейки. Я купляла собі їх у розмірі 1,7. Це є метелики орхідейки, і одна з них уже у мене квітла. Але, на жаль, вона проквітла мені не метеликом. Ну, я цього року робила їм пересадки цим орхідеям. Вони пересаджені у мене вже. От на низу у них є цеофлора, кокосове волокно, оброблена кора, вона така більш волога, не треба її так розробляти сильно. І що хочу сказати, ці дві орхідейки випустили мені квітоноси. Як ця випустила, так само і ця випустила орхідейка. Ця орхідейка вже, оця вже квітла, ця ще не квітла. Але у цієї орхідейки гарніша і коренева. Заберу корінці, бо корінці цієї орхідейки мішають мені. Але ця орхідейка, яка квітла, вона має гарніший і ріст корінців, і вона, і дивлюся, і ріст має листка уже отакий гарний. І квітоносик вона випустила, при тому, що вона вже один раз квітла. Ну, бачу, що вона більш активніша така. І я вирішила, а ця орхідейка, вона вже трошки мені так повільно все у неї. Отак вона також вона ростить, і корінці вона має. Вона також знаходиться на цеофлорі, кокосове волокно і така дрібна кора оброблена для підлітків. І хочу сказати, що ця орхідейка трошки так як дуже довго думає, хоча вона дуже має гарні і корінчики, і гарні листки. Це от орхідейка має таке біле по листках, це я обробляла актарою від шкідників, і отак це все залишилося на листках. Я не забирала це, аж потихеньку тепер починаю це все забирати, тому що вже пройшло трохи часу. І я вирішила ці орхідейки дві також трошечки протерти оцими мікро- та макроелементами, додати їм трошки хелатинів, щоб вони краще почали рости, трошки дати їм отакий стимулятор, і це буде також хелатин. І я також протру зараз, бо тут ще тільки маленький листочок показався. Ну і я цій орхідейці хочу допомогти усім, і я от протру.
Вона має гарний тверденький листочок. Але щоб вона краще засвоювала все, що я даю у корінчики, водичку, яку я даю з підживками, щоб все краще орхідейка засвоювала. І от я так гарно все протираю. Навіть протерши листя от таке, орхідеї стають більше жвавіші, вони стають веселі. Спробуйте на своїх орхідеях, якщо вам буде це цікаво подивитися. Препарат не є дорогий, але є препарат дійсно є дієвий. Мені дуже шкода, що я не зняла відео перший раз, коли я обробляла цю велику орхідею. У неї листя були майже всі отакі, як от ви бачите на цьому листку жовті, отакі майже всі були листки у неї. Так що я, перша обробка як була, листки моментально почали зеленіти на очах. Моментально орхідея відійшла, вона прийняла отой хлорофілум, який я дала, отой хелатин, який я дала її у листки, і вона почала зеленіти. Вона зеленіє і вона має той хлорофілум уже у листках. Оцю орхідейку я отак протру, і нижній листочок протру, і верхній. Також вона ще дивлюся, і корінчик тут починає надувати, тут починає вже відростати від шийки. От показувала вам одну орхідейку, я її протерла, вона стає на очах більше зеленіша. Це є правда, це не то, що я хочу показати вам щось нереальне. Це я вам показую дійсно реальні речі, які відбуваються з цим препаратом. Також я протру і цю орхідею. Вона відсушує, дивлюся, жовтить оцей листочок. Я зараз цей листочок протру. Це перша обробка цих орхідей. Я їх не протирала і їх не оброблювала. Я протру і буду бачити, чи вона цей листочок відсушить, бо він уже такий став сухий, більш такий уже, так як вона хоче його відсушувати. Ну, я подивлюся, чи вона його ще залишить, чи вона його відсушить. Я показую просто на листкові, який вже починає, отут у нього він віддає просто цій орхідейці з листка всі свої сили на зростання і на от квітоносика, оці сили всі йдуть.
Сьогодні листки отримують багато хелатів. Протираючи листочок, листочок моментально стає зеленим. Зараз я вам протру цей. Також я вам покажу, він стає салатовий. Я довго думала, думала і думала, чим мені вивести отакі плями, як є у орхідеях. Листки стають отакі плямисті. І я почала пробувати дуже багато, дуже багато я пробувала всяких різних і препаратів пробувала, і народна медицина йшла мені, і трави різні. Все я пробувала. А потім я, обробляючи ялинку свою одну, яка в мене почала хворіти, коли я її оприскувала, думаю, а ну я попробую протерти одну з своїх орхідей. Коли я побачила результат, я була дійсно шокована. Погляньте, яка стала красота. Орхідея стає на очах просто зелена. Не то, що я хочу вам показати, що це неправда, але на очах орхідеї стають зеленими. Отака відбувається процедура, коли я протираю хелатином. Ця орхідейка мокра, вона хай просихає, а ця вже майже просохла. Погляньте, які стають у неї гарні листки зелені. Вона починає ставати жива, свіжа, листя стають твердими, гарними, наповнюється орхідейка життям. І так само і ця орхідейка, вона стає свіжа така, листя протерті, у неї стають свіжі, гарні, темно-зелені стають. Результат просто мене зачаровує цієї обробки. От така обробка у мене була, ділюся з вами.
Отакою гарною новинкою, яку я собі роблю з орхідеями, як я позбуваюся от таких жовтих, жовтих плям на листках. Як виглядає ця орхідея. Вона має отакі великі коріння. Я просто заберу ці малі, от я вам покажу. От. І я очікую від цієї орхідейки, хочу пишного цвітіння. Це дуже гарна квітка, така вона жовта-жовта, така дуже воскова-воскова. Мені дочка моя подарувала на день народження. Ця орхідейка знаходиться у такій закритій системі. Я орхідейку пересадила. Це вже не орхідейка, це вже слон. Я цього слона пересадила, і це вже слон просто. І я посадила її, на низ дала керамзит, дала лісову кору. На той час я не мала отаких, не купляла такої кори обробленої. Я займалася собі у той час по-простому. Кора, просто кора лісова. Нарізала собі сікатором, кору запарила лісову, гарно пропарила її і посадила цю орхідейку у закриту систему. Також купила мох і мохом прикрила, і час від часу все оприскувала. Треба буде її змінити, тут дати вже свіжий мох, щоб вона більше тримала вологості. І отак орхідейка ця у мене і росте. Правда, квіти її просто бомбезні. Квіти вона як відкриває, вона безподобна. Отака красота з такими коріннями. Вона стоїть у мене на підвіконнику. Ці коріння я все кладу на бік. З краєчку підвіконника вона стоїть, тому що мені треба корінчики спустити униз, щоб вони не ламалися. І отак вона у мене стоїть. Зараз акуратно кладу, тому що корінчики ростуть, всі вони от в такому стані. Друга обробка хелатином. Ну, я ділюся з вами тим, що пробую сама. І результат бачу досить хороший.
Також ще взяла сьогодні цих своїх дві красунечки, два леопардики. Один зацвів стандартом, ніяких защіпчиків не було. Буду надіятись, може, від другого побачу якусь зміну, може, щось буде інакше, цвітіння якесь. Отаке у мене було сьогодні відео. Отака красота. Якщо відео вам це було корисне, вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Мені буде дуже приємно. І дякую вам, що ви підтримуєте мій українськомовний канал. Всім бажаю вам мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, всіх вам земних благ у кожну родину. І будьте всі здорові! Всім вам гарного дня!